На порозі весни комунальні служби Ніжина проводять ґрунтовну і системну роботу по підготовці до місячника з благоустрою та санітарної очистки міста. Стартували із приведення до належного стану контейнерних майданчиків, розповідає заступник міського голови Ніжина Федір Вовченко.
Постійно працюємо над тим, щоб приводити їх до належного стану. Ремонтуються контейнери, красяться, постійно підчищається сміття біля цих майданчиків.
Зі свого боку комунальники прикладають максимум зусиль, аби місто виглядало прибраним і охайним. Хотілося б більше розуміння з боку містян, бо чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, наголошує Федір Вовченко.
Я хотів би звернутися до мешканців громади. Я вдячний тим людям, які розуміють, що треба подрібнювати, наприклад, гілля, подрібнювати, не просто розкидувати, а намагатися складати його належним чином для того, щоб комунальні служби могли якнайшвидше його вивезти, і воно не заважало іншим людям і не псувало прекрасний вид нашого міста.
Стан сміттєвих майданчиків – це складова обличчя міста, наголошує Федір Вовченко. І додає, що лише спільними зусиллями містян та комунальних служб можна підтримувати місто чистим і охайним.
Незабаром почнеться місячник з благоустрою по нашій громаді, тому ми готуємо і техніку, і людей до цієї роботи. Вона, я впевнений, буде проведена на вищому рівні. І також прошу людей долучитися до цього, до цієї події, долучитися тим, що викидати сміття не біля контейнерів, а намагатися складувати його по контейнерам.